Буває так, що двосекційної рідинної системи охолодження недостатньо для забезпечення комфортних робочих температур потужного процесора без зайвого шуму. Тоді на допомогу приходять кулери з більш габаритними радіаторами. Вітаємо на оглядовому каналі GECID.com. Підписуйтеся! Для кращого розуміння зростання рівня продуктивності РСО в залежності від площі теплообміну пропонуємо познайомитися з біленькою версією трисекційної DeepCool LT720 WH. Її можна придбати на українському ринку за середньою ціною майже 5,5 тисяч гривень, що близько 132 доларів. І почнемо зі специфікації. Пакування DeepCool LT720 WH вас навряд чи здивує, адже тут використовується звична для систем охолодження цього виробника картонна коробка з білим паперовим чохлом. На ньому можна побачити не лише зображення продукту, а й докладну специфікацію та перелік переваг цієї моделі. Комплект постачання пропонує користувачу усе необхідне, включно з інструкцією, підсилювальною пластиною і кронштейнами, гвинтами, стійками і шайбами, а також розгалужувачами та подовжувачами. Оскільки принцип роботи всіх РСО однаковий, конструкції моделей, що не обслуговуються часто, схожі між собою. DeepCool LT720 WH не стала винятком і використовує класичне розташування помпи. Силіконові шланги оснащені нейлоновим оплетенням і мають довжину 410 мм. На них знаходяться пластикові дужки з логотипом компанії, які допомагають акуратно розмістити шланги у корпусі ПК. Єдиним чорним елементом у цій білій системі є корпус помпи, що знаходиться під білим пластиковим кожухом. До того ж, ця модель може похвалитися фірмовою технологією захисту від протікання Anti-Leak, яка регулює тиск всередині системи. Водоблок має розміри 94 на 80 на 68 мм і візуально кубічну форму. В одному з кутів розміщено логотип DeepCool. Біла пластикова кришка з частиною дзеркальної поверхні та підсвічуванням тримається на ньому за допомогою чотирьох неодимових магнітів. На жаль, змінювати її положення відносно помпи неможливо. Якщо зазирнути під цю кришку, можна побачити світлорозсіювач із білого напівпрозорого пластику з візерунком. Його підсвічують ARGB світлодіоди, які керуються через спеціальний кабель. Всередині водоблока знаходиться помпа DeepCool четвертого покоління з потужним трифазним двигуном, здатним працювати на постійній швидкості 3100 обертів на хвилину, при рівні шуму 19 акустичних децибел.
Ця модель оснащена поворотними фітингами, які дозволяють розташувати шланги майже горизонтально. Вони повертаються легко та без зусиль. З водоблока виходять два кабелі без оплетення. Один довжиною 40 см відповідає за роботу підсвічування, інший зі стандартним трьохконтактним штекером і довжиною 26 см за живлення помпи. Причому на першому додатково передбачено штекер для послідовного з'єднання. Основою водяного блоку є мідна пластина зі шліфованою та трохи полірованою поверхнею. Вона має квадратну форму зі скошеними кутами та розміри 54 на 54 мм. Ближче до її центру можна помітити незначну опуклість. З коробки сюди нанесено тонкий шар термоінтерфейсу, який для захисту прикрито невеликою пластиковою кришкою. Чотири отвори в кутах слугують для встановлення кронштейнів. DeepCool LT720WH використовує алюмінієвий радіатор із білим матовим покриттям. Він складається з 12 каналів і прокладеною між ними алюмінієвою стрічкою, що збільшує площу розсіювання тепла. Щільність розміщення ребер становить майже типові 21 FPI. Радіатор має розміри 402 на 120 на 27 мм та три набори монтажних отворів для 120 мм вентиляторів з обох сторін. На одному з боків можна побачити випускний клапан, який регулює тиск у системі, а на протилежному – невеликий логотип виробника. Для обдуву радіатора використовуються три білі 120 мм вентилятори DeepCool FK120. Невеликі стрілки на їх бічних гранях показують напрямок обертання лопатей і напрямок повітряного потоку. У кутах з обох сторін розташовані гумові демпфери для зменшення вібрації. Ці пропелери підтримують шим регулювання швидкості у діапазоні від 500 до 2250 обертів на хвилину із максимальним рівнем шуму до 32,9 акустичних децибел. Заявлений максимальний повітряний потік становить понад 145 кубічних метрів на годину, а статичний тиск 3,27 мм водяного стовпчика. В їх основі лежать надійні гідродинамічні підшипники. Живлення кожного пропелера здійснюється за допомогою чотирьохконтактного кабелю без оплетення довжиною 27 см. У комплекті постачання є розгалужувач і три подовжувачі для кабелів живлення, котрі обмежують їх максимальну швидкість до 1600 обертів на хвилину. Кріплення вентиляторів до радіатора виконується за допомогою довгих комплектних гвинтів. Система у зібраному вигляді має товщину 56 мм у профіль.
Цю рідинну систему охолодження можна встановити на усі актуальні процесорні роз'єми. Інструкція зі встановлення має ілюстрації та є як у комплекті постачання, так і на сторінці моделі у електронному вигляді. Ми ж продемонструємо процес монтажу для платформи Socket LGA 1200. Починається все досить типово. У комплекті знаходимо підсилювальну пластину і розміщуємо фіксатори на ній у потрібному для сокету LGA 1200 положенні та прикладаємо її до відповідних отворів кріплення на звороті материнської плати. З фронтальної сторони надягаємо 4 пластикові шайби. Після цього знімаємо з водоблока пластикову кришку та фіксуємо на ньому два металеві кронштейни для процесорів Intel за допомогою невеликих гвинтів. Далі беремо з комплекту постачання металеві гайки з накатаною голівкою та прикручуємо водоблок до фронтальних кріплень підсилювальної пластини. Тепер примагнічуємо пластикову кришку водоблоку на місце та під'єднуємо кабелі живлення і підсвічування до материнської плати. Останнім кроком є встановлення радіатора з прикрученими вентиляторами в корпус за допомогою комплектних коротких гвинтів. Після цього підключаємо живлення вентиляторів. Для чого рекомендуємо використовувати розгалужувач живлення з комплекту постачання. Також за необхідності можна скористатися наявними подовжувачами, які дозволяють знизити швидкість обертання вертушок. Єдиним елементом підсвічування цієї РСО є кришка водоблока. Завдяки поєднанню дзеркальної нескінченності з яскравими кольорами ілюмінації отримуємо унікальний зовнішній вигляд. При цьому сама підсвітка цього елементу досить рівномірна. Для її налаштування та синхронізації з іншими компонентами системи буде достатньо софту материнських плат. Для тестування РСО ми використовували наступну конфігурацію системи. Корпус має два 120-мм вентилятори DeepCool FK120 на вдув та суцільний стек із трьох корпусних 140 мм пропелерів на видув. Перші працювали на 2200 обертах на хвилину, а стек вертушок на 1200. Плюс у BIOS материнської плати нами було активовано параметр Intel Adaptive Boost Technology. Під час стрес-тесту AIDA Stress CPU частота процесора становила 4600 МГц при напрузі 1,312 вольта, а при Stress FPU 4400 МГц при напрузі 1,336 вольта. Першим цікавим висновком із тестування є те, що цей процесор можна охолоджувати за допомогою DeepCool LT720WH навіть при 1000 обертах на хвилину. Звісно, коли у корпусі хороша вентиляція.
Давайте також порівняємо продуктивність цієї моделі із двосекційною DeepCool LT520WH. Як бачимо, використання DeepCool LT720WH дозволяє отримати перевагу до 8 градусів вже на 1600 обертах на хвилину. А при максимальній швидкості різниця на користь трисекційної моделі скорочується до 5 градусів. Якщо ж порівнювати показники героїні огляду з трисекційною водянкою Asus, то DeepCool LT720WH і в цьому випадку виглядає краще. На 1600 обертах на хвилину різниця температур на її користь становить 4 градуса, хоча на максимальних обертах її продуктивність майже однакова. А ось такі у нас акустичні враження від роботи цієї моделі з різними швидкостями обертання вентиляторів. Встановлені на РСО вентилятори можна без нарікань на рівень шуму використовувати до позначки у 1600 обертів на хвилину включно. При цьому збільшувати оберти до 2200 немає особливого сенсу, оскільки зміни в температурних показниках незначні, а гучність помітно зростає. Водянка DeepCool LT720WH продемонструвала високу продуктивність під час тестування. Завдяки сумісності як з актуальними, так і з попередніми платформами обох таборів, ця РСО дозволяє зібрати відносно тиху систему з акцентом на високоефективному охолодженні компонентів. Навіть сам виробник натякає на таку можливість, додаючи в комплект постачання подовжувачі для зниження швидкості обертання вертушок до оптимальних в усіх аспектах 1600 обертів на хвилину. Звісно, зробити цю систему зовсім безшумною не вийде через помпу, яка працює на постійній швидкості з помітним для вуха рівнем шуму. Так само прагнути досягти максимальних показників продуктивності, використовуючи вентилятори на максимальних обертах, не варто, оскільки приріст ефективності буде досить скромним. Варто також відзначити цікавий дизайн водоблока в поєднанні з білими елементами. Це додає естетичної привабливості, незважаючи на відсутність підсвічування вентиляторів. Крім того, зручно, що для налаштування ілюмінації водоблока не потрібно встановлювати додаткове програмне забезпечення. Ну і не будемо забувати про 5 років гарантії від виробника, яка додає впевненості у якості та довговічності цього продукту. Наостанок варто зазначити, що DeepCool не забули і про шанувальників класичних збірок, пропонуючи користувачам і чорну версію цього охолодження. Ми ж бажаємо вам мирного неба. Чекаємо на коментарі та вподобайки і радьте наш канал друзям. До наступних відео. Все буде Україна!